Мої.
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 Мої 4 хвилини.
Це проект «Мої 4 хвилини». З вами Інна Гащенко, студентка Інституту журналістики Київського університету. Тож вашій увазі історія чарівного музиканта та майстра спорту Владислава Левченка.
Мене звати Владислав Левченко, мені 17 років. Я займаюся професійно музикою і спортом. До цього спонукала мене моя мама. Вона професійний музикант, грає на фортепіано і закінчила Національну музичну академію імені Петра Чайковського. Я пам'ятаю, прийшов перший раз до музичної школи і почув звук саксофону. На той період я ще взагалі там не навчався і просто прийшов, тому що там, мене туди привела мама записувати на вокал. Але вокал я просто не хотів їм займатися, тому що в мене був тоді такий голос, ще дитячий. Я не знав, як я буду співати і що я буду взагалі співати. І почав грати на саксофоні. Але все одно мама змусила мене займатися вокалом. Я тоді ще не розумів, що це мені у майбутньому знадобиться. Коли я закінчив музичну школу, я почав вивчати гітару, але самостійно. В принципі, вивчив, але не можу сказати, що на рівні дуже високому, але для мене цього вистачає.
Сонячний день, теплого літа, а ти так нереально одіта. Плаття твоє, мій погляд не можу, попроси мене про щось, я тобі допоможу. Ти, ти, тільки ти запалила надію, всі твої сліди, поцілунків на шиї, ти мене кохай, і я стану ким хочеш, зараз все знімай. Діло йде все до ночі, діло йде все до ночі.
Мій перший концерт, це, я думаю, що є для мене найбільшим досягненням, тому що перший концерт у мене не був з публікою 20 чоловік, а перший концерт у мене був, я пам'ятаю, на День міста. Переборов свій страх і вийшов на цю сцену, тому що я дуже боявся, хвилювався, на як і всі виконавці. Тим паче, що публіка була тисяч 20, там все місто було. Дійсно, тебе всі слухають, багато вогнів, телефони, така атмосфера. На той час це для мене був успіх. Потім були вже такі концерти також великі і були трошки менше. Але після цього першого великого концерту мені вже не було страшно нічого. Спортом я також почав займатися з дитинства. Я почав займатися шахом. От 8 років я пішов на бокс. Пам'ятаю, що боксом я потім перестав займатися, тому що знайшов себе, дійсно знайшов себе у новому виді спорту для мене, це був баскетбол. Потім я пішов у Баскетбольний клуб «Капрали». Я побачив баскетбол трошки з іншої сторони, а саме зі сторони, мабуть, духовної якоїсь, моральної сторони. Мене, можна сказати, драфтували, да, до збірної України. Я ввійшов до складу збірної України Ю-14. Це після цього, я пам'ятаю, ми поїхали на чемпіонат Європи, який проходив у Німеччині, але були виїзди до різних країн, до Франції, до Іспанії. Там пройшло моє 15-річчя. Теплі спогади. Ми зайняли тоді перше місце у чемпіонаті Європи. Просто для мене було нереально, тому що всі хлопці там, які були зі мною, займалися баскетболом дійсно з дитинства. І я один такий ось незрозуміло, звідки я виліз просто. Ну, це дуже круто. Тоді я вибрав спорт, а зараз я вибираю музику. Тому що спорт – це спорт. Спорт для мене зараз це те, що допомагає мені виглядати нормально. А музика для мене це, в принципі, те, чим я можу займатися у майбутньому. Тому що музика – це без цього я жити не можу.
Ось такі 4 хвилини вийшли у Владислава Левченка. З вами була Інна Гащенко. До нових зустрічей!
Мої.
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 Мої 4 хвилини.